На Олександрійщині вшанували воїнів-афганців, пише Олександрійська РВА. З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 35-ї річниці виводу військ з Республіки Афганістан відбулися мітинги, реквієми та церемонії покладання квітів до пам'ятних знаків. У заходах взяли участь представники влади, члени спілки ветеранів афганської війни, учасники бойових дій на території інших держав та громадськість. В Олександрійському районному відділі номер 1 Центру пробації відбувся День відкритих дверей. 15 лютого з нагоди відзначення 9-ї річниці з дня ухвалення закону України про пробацію до установи завітали представники тергромад Олександрії та району, Державної виконавчої служби. Узгодили алгоритм спільних дій при роботі з особами, засудженими до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, у яких виявлено різного роду криміногенні потреби. Також узгоджено план спільних дій під час підготовки до звільнення осіб, які відбувають покарання у виді обмеження волі або позбавлення волі на певний строк. Працівники Кіровоградської обласної організації Товариства Червоного Хреста України зустрілися з олександрійцями. Розповіли про новий проєкт «Підтримка захисту, відновлення засобів до існування», який має сприяти створенню або підвищенню можливостей працевлаштування людей вразливих категорій, що бажають знайти роботу, пройти перекваліфікацію, здобути нову професійну освіту. Потенційними учасниками проєкту є ВПО, люди з інвалідністю, особи 65+, одинокі годувальники, матері-одиначки, які виховують дитину віком до 1 року, багатодітні сім'ї та ветерани війни. 16 лютого, в День єднання, який президент України заснував у 2022 році, в Центральній бібліотеці відбувся патріотичний флешмоб «Єднаймося. В цьому наша сила». На захід завітали учні ліцею інформаційних технологій, які зробили фото з акцентом на українську символіку. У виконанні учасників флешмобу пролунали гасла «Ми одна сім'я, одна країна, Україна – це ми, ми одна нація». На уроці «Здоров'я, безпека та добробут» учні п'ятих класів гімназії Сузір'я 19 вивчали тему «Бути людиною. Турбота про тварин». Діти з'ясували, як правильно доглядати за домашніми улюбленцями та спробували себе у ролі благодійників. П'ятикласники зібрали і передали волонтерам їжу та кошти – 820 гривень на ліки для тварин, які живуть у притулку. Йдеться на сторінці навчального закладу. Учні дитячої музичної школи «Перлина» селища Олександрійського вибороли 5 перших місць у всеукраїнському двотуровому фестивалі-конкурсі мистецтв «Зимова легенда». Перші місця зайняли тріо піаністок Поліна Ковальова, Олеся Ложкіна, Ліна Петрук. Вдало виступили Олександра Охріменко, Софія Ткаченко та Кіра Марущук.
В селищі Олександрійському горіло авто. 16 лютого о 4:25 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Дружби селища Олександрійського. Горів легковий автомобіль ВАЗ-21099. О 5 ранку олександрійські рятувальники ліквідували пожежу.
У суботу, 17 лютого, очікується мінлива хмара.